Сполучені Штати Америки більше не зможуть фінансувати безпеку в Європі через великий, величезний державний борг. Про це заявив помічник президента з нацбезпеки Майк Волц. А станом на березень 2025 року держборг США перевищив 36 трильйонів доларів. Деякі аналітики говорять, що Сполучені Штати Америки не можуть більше випускати долари, там є певна критична межа. І от вони дістались до цієї межі. Ну, так вийшло, що Трамп, коли прийшов до президентства, він помітив, що за часів Байдена надрукували доларів стільки, скільки дійшли до межі. І Трамп б'є на бат, він каже, що все, ми дійшли, ми не можемо, тому що будуть руйнівні процеси. І тепер Трамп каже: вибачте, у нас є величезний державний борг, ми фінансувати вас більше не будемо. Це не санкції, це план, це такий план. Як тепер європейці будуть виходити з цієї ситуації? Ну, я думаю, що після цієї заяви будуть ще деякі питання у адміністрації Трампа до Європейського Союзу. Європейський Союз наполегливо не захотів піднімати планочку до 5% на фінансування власного військово-промислового комплексу. Вони продовжували вирішувати і думати, що це будуть робити Штати. Але Штати сьогодні кажуть, ні, цього ми робити більше не будемо. Тому ви або підвищуєте планку, ну, або... <laughs> Бачите, як воно буває. Путін піде далі, Путін піде. Я бачу, що тільки Трамп в це вірить, що Путін піде далі. Бо Європа, напевно, не вірить в це. Вони говорять про це, але не вірять. Бо якби вірили, то відсоток на власні збройні сили від ВВП вони піднімали б. А так вони цього не роблять. Висновок. Вони не вірять в те, що Путін піде далі України. От тому вони і хочуть, щоб далі ви самі зрозумієте. Телеграм в описі каналу, там ця новина. І ми дописали таке. Це план, якщо що. Ну, щоб ви не жили в ілюзіях. Бережіть себе.